Доброго дня всім, хто підключається. Сьогодні ми поговоримо про накопичення для дітей і взагалі, чи варто задуматись, що таке 50 гривень в день, наскільки вони можуть змінити майбутнє наших дітей. Давайте поглянемо взагалі, як виглядає життя наших дітей, як взагалі воно пов'язане з фінансами. Поки діти маленькі, то в них і потреби є невеликі, але з часом, поки діти ростуть, то і їхні потреби також значно зростають. Давайте з вами подумаємо, на що нашим дітям в майбутньому можуть бути потрібні кошти. Найважливіше, напевно, що може бути зараз, хоча воно все важливе, це є навчання. Наприклад, якщо дитина має мрію вивчитися на, наприклад, лікаря, так, це є дорого, або хоче стати юристом. Батькам для цього потрібно підготуватися. І ми можемо вибрати таку категорію, наприклад, що батьки можуть завчасно відкладати потрішки дітям кошти на навчання. А що ще? З чим ще наші діти стикаються? Коли діти підростають, наприклад, вони починають входити в доросле життя, давайте згадаємо себе в своїх 18-20 років, наскільки нам хочеться мати своє власне житло і наскільки нам би було легше, якщо би в цей час, коли ми були от такі молоді, нам, кожному з нас батьки з цим вчасно допомогли. Давайте пропишемо, що також і житло. Також дитина, наприклад, якщо вона творча, якщо в неї є ідеї, якщо вона вміє створювати, вона може захотіти відкрити власну справу, розпочати свій бізнес. Але для цього також дитині потрібен стартовий капітал. І в такому віці, як 18, 20, 25 років, дитина його ще не має. І також було би добре, якби на цей час ми мали кошти і допомогли своїм дітям. Давайте напишемо, що власна справа. Звичайно, в наших дітей може бути ще набагато-набагато більше потреб, але будемо розглядати ось такий варіант. Дуже дякую за лайк. І якраз для цих всіх потреб було би добре, якби ми змогли все ж таки накопичити якусь суму. Давайте тепер подивимося, що таке 50 гривень в день. 50 гривень в день – це, напевно, середня вартість чашки кави по Україні. Якщо взяти в розрізі місяця, то 50 гривень в день – це у нас буде 1500 гривень. Якщо в розрізі року, це близько 20 тисяч гривень.
І припустимо, що батьки вирішили накопичувати дитині по 20 тисяч гривень в рік щороку впродовж 25 років. Наприклад, коли дитина народилася, і 25 років батьки хочуть сформувати їй капітал. Яка сума може в кінці вийти? І тепер ще одне запитання, де це робити надійно і вигідно, де це роблять в розвинених країнах Європи, бо 25 років це є не рік, не два і не три. Якщо розглядати Європу, то там люди користуються компаніями страхування життя. Ці компанії називаються страхові компанії лайфові, тому що вони не тільки накопичують кошти на майбутнє, а ще і страхують життя, здоров'я та працездатність людей. Ми зараз поговоримо про це трошки більше. І тепер, для того, щоб накопичувати дитині в компаніях страхування життя, такі програми в нас називаються Junior Capital, є певні умови. Давайте ознайомимося з ними більш детально. Дуже дякую за лайки, хто лайкає. Отож, вступний вік дитини, з якого і до якого віку ми можемо дитині оформити такий договір. Вік. Вік дитини. На момент укладення договору дитині може бути від 0 років до 17. На який термін ми можемо оформити цей договір? Термін договору від 10 років до 30 років. Але є одна умова. На момент закінчення договору дитині має бути не більше 37 років. І тепер вік страхувальника, тобто батьків, бабусів, дідусів, хресних, скільки років має мати страхувальник? Той, хто страхує дитину. Вік страхувальника має бути від 18 до 60 років. Навіть бабця в 60 років може оформити такий договір страхування життя для своїх внуків в період на 10 років. Тобто бабці до 70 років вона може ще цей договір проплачувати. Вже як бабці буде 70 років, то вже має на цей період також закінчитися і договір. І тепер на яку суму можна укладати такий договір?
Можна укладати, платежі можуть бути річні, піврічні, можуть бути квартальні, може бути одноразовий платіж. Якщо це є річний платіж, то від 10 тисяч гривень в рік. Це мінімум. Отож, ми беремо такий приклад, ми рахували, що таке 50 гривень в день, давайте будемо від нього і відштовхуватися. Беремо такий приклад, що батьки вирішили накопичувати, от народилася дитина, вирішили накопичувати їй кошти по 20 тисяч гривень щороку на період впродовж 25 років, до 25 років дитині. За цей час батьки самостійно накопичать суму для дитини в розмірі 500 тисяч гривень. За весь цей час страхові компанії будуть ці кошти інвестувати, ці кошти працюють. Тут дуже гарно працює складний відсоток, так як в кінці кожного року податки не знімаються, а додаються до суми, і таким чином набагато краще збільшується сума, бо відсотки працюють на відсотки до кінця дії договору, наприклад, ніж укладаючи депозит. Тут одразу знімаються податки. І якщо брати загалом по статистиці, то середній відсоток по страхових компаніях це є 12-15% річних. То за 25 років відсотками набіжить ще як мінімум вдвічі більша сума, ніж батьки відкладуть самостійно. Тобто відсотками буде ще мільйон гривень. І в кінці, коли дитина буде мати 25 років, вона отримає виплату в розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень. І також в страхових компаніях є така опція, як індексація. Індексація. Вона дозволяє не знецінюватися оцим грошам з часом. Тобто на момент виплати тут сума може бути значно більше, більше нулів, але по купівельній вартості вона буде дорівнювати тому, що зараз дорівнює 1 мільйон 500 тисяч гривень. Отож, ви погодитеся, що якщо, наприклад, ваша дитина в своїх 25 років отримає від вас ось такий подарунок 1 мільйон 500 тисяч гривень, вона буде пишатися такими батьками, по-перше, і вона зможе задовільнити будь-яку з оцих речей, які їй будуть потрібні. І це для неї буде дуже гарний приклад для наслідування. А тепер поговоримо, що окрім накопичення дає договір страхування життя в страховій компанії, які діють захисти і для дитини, і для страхувальника. Які ж тут є захисти? Бо це є додаткові плюси. Отож, які є захисти? Перше поговоримо про захисти для батьків.
Перший – це є захист від непрацездатності. Як він працює? От, наприклад, якщо мама уклала такий договір страхування життя для своєї дитини, то, відповідно, і обрала кількість батьків 1, бо там ще можна обрати 2, то, відповідно, мама, якщо з нею щось стається і вона стає інвалідом першої групи, тоді страхова компанія, от, наприклад, є термін дії договору, так? Ось тут почала мама платити, і десь отут, на другому році, на третьому, вона втратила працездатність і стала інвалідом першої групи. Що відбувається далі? Далі страхова компанія бере на себе обов'язок щороку до кінця дії договору вносити по оцих 20 тисяч гривень замість мами. До кінця дії договору. Погодьтеся, це є досить суттєва підтримка. Мама запланувала накопичити дитині, і страхова компанія підхоплює цю ініціативу і продовжує вносити платежі щороку до кінця дії договору, і в кінці дитина отримує ту суму, яка була запланована, 1 мільйон 500 тисяч гривень. Тепер другий випадок. Не дай Бог, мама помирає, смерть. Що відбувається в цьому випадку? От є також термін дії договору, і тут мама платила, платила, і, не дай Бог, десь вона тут помирає. Тоді дитині одразу виплачується страхова сума, сума, яку мама мала накопичити одноразово. І страхова компанія також аналогічно продовжує вносити по 20 тисяч гривень, як було укладено на початку договору, до кінця дії договору, до дитячих 25 років, і в кінці виплачує знову ж ту суму, яка була запланована назбиратись для дитини. Ось ця опція смерть, вона може застосовуватися як для мами, як страхувальника, є свій один тариф, так і для двох батьків. Тобто можна обрати, що поставити одиничку один з батьків, тоді от ця опція спрацьовує тільки у випадку, якщо помирає страхувальник, тобто мама, а також можна поставити двієчку, і буде спрацьовувати опція, коли в період дії договору, може навіть і в різні часи, від нещасного випадку помирають двоє з батьків. Ця опція є дешевшою, цей захист, але тому він і рідше стається. Тому зазвичай обирають лише опцію 1, хто є страхувальник дитини, хто якраз вносить ці платежі.
Ось такі є захисти для батьків для укладення договору страхування життя. А давайте тепер поговоримо, які в цей час, в цей же самий час діють захисти для дитини. Я зараз вам це все розповідаю, але якщо в ході у вас виникають запитання, ви можете і писати їх. Отже, дитина. Дякую вам за лайки. Які є захисти для дитини? Перше, це є захисти по травматизму, травми. Наприклад, якщо з дитиною в процесі дії того договору щось стається, дитина отримує різного ступеня травми, а тоді батьки обирають суму, на яку дитина буде застрахована по цих травмах. Сума може варіюватися від 50 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. І у випадку, якщо дитина отримує травму, перелічену в списку, тоді виплачується відсоток від цієї вилки, від цієї суми. В залежності від складності травми є спеціальні таблиці, де прописані всі відсотки в залежності від складності від частини тіла. Друге, це є захист по хірургії. Якщо так стається, що дитині потрібно зробити операцію, також батьки обирають суму. Вилка також від 50 до 500 тисяч гривень, на яку дитина буде застрахована, і тут також від складності операції обирається відсоток. Третє, це є захист по госпіталізації. Якщо дитина була госпіталізована і вона потрапила до лікарні і лежала там більше ніж 3 дні, то за кожен день госпіталізації також виплачується певна сума. Також є захист для дитини від хворіб. Є хвороби середньої важкості. Я так і напишу. Це є кір, вітрянка, отит. І є критичні дитячі хвороби. Це такі, як дитяча онкологія, інсульти, інфаркти тощо. Якщо брати до уваги критичні хвороби, то тут вже йдуть досить великі суми, тут вже йдуть на відсотки. Тут йдуть виплати 50, 100, 200, 300, 500 тисяч гривень, і для дітей такі захисти є досить дешевими. Якщо брати до уваги хвороби середньої важкості, то тут також йде відсоток від тієї суми, на яку ви дитину застрахували. В госпіталізації також включається і виклик швидкої допомоги, тобто він оплачується. Ось ми бачимо, наскільки Наскільки цей інструмент є потрібен, наскільки в ньому потрібно розбиратися і володіти інформацією для того, щоб обрати для себе такий інструмент накопичення, який би приносив не тільки дохід, а ще і захисти у випадку різних непередбачуваних обставин. Ось сьогодні ми проговорили, що таке 50 гривень в день і яку суму може дати цих 50 гривень в день на виході через певну кількість років. Зараз я подивлюся, можливо, у вас є якісь запитання, можливо, ви щось писали, буду на них відповідати. Або якщо у вас зараз з'явилися, то пишіть. У мене ще є декілька хвилин, і я буду на них відповідати. Також, якщо у вас є запитання, ви б хотіли отримати індивідуальну консультацію або прорахунок, наприклад, особисто по вас, по вашій дитині, то ви можете писати мені в приватні повідомлення, ми з вами сконтактуємося, і я вам надам з радістю безкоштовну консультацію.